Скільки фарба тримається на шкірі? Конкретної цифри назвати неможливо. В середньому це п'ять-десять днів. По-перше, це через те, що ми фарбуємо верхній шар шкіри, а він оновлюється кожні два тижні. По-друге, стійкість фарбування залежить від багатьох факторів. Якщо у вас шкіра суха, раджу перед фарбуванням нанести лашплекс. Якщо шкіра жирна, то допоможе кератин клінер. Він гарно очистить шкіру і фарба зайде саме в роговий шар, де зафіксується надовше. Витримувати фарбник потрібно конкретний час. Не змивати через дві хвилини, бо переживаємо, що вийдуть чорні брови, бо за короткий час полімер кольору не сформується і фарбування вийде нестійким. Домашній догляд після фарбування максимально важливий. Поки фарбник є на шкірі, ми максимально не трогаємо брови, не наносимо в ту зону крем. Альтернативою ж фарбуванню, звичайно, є перманент. А давайте зробимо перекличку, у кого перманент брів, а хто просто фарбує. Пишіть в коментарях.